Міжкласових позашляхових така чистко, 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 чистко польська, курва бобер, блядь. Mercedes-Benz GLC – це плавність і вишуканість. Він пропонує безтурботний комфорт, високі технології та якість матеріалів. У сузір'ї люксових моделей Audi Q5, BMW X3, Porsche Macan, Volvo XC60, Mercedes-Benz GLC є еталоном у своєму класі. І, як кажуть в Mercedes, найкраще або нічого. Вас вітає команда «Auto Expert Dnipro», і сьогодні у нас на відеоогляді саме Mercedes GLC 21 року. Зустрічайте. Підпишись на наш канал, постав вподобайку та напиши свій відгук, якщо в тебе вже був такий автомобіль. На сьогодні модельний ряд Mercedes дуже сильно виріс. Якщо раніше ми могли бачити Єшку, Цешку, ML, S-клас і Гелендваген, то на сьогодні вже дуже багато міжкласових автомобілів з'явилось в лінійці Mercedes. ML перейшов в GLE, GLE, від GLE є ще GLS, GLC, GLE і дуже ще багато моделей, які намагаються закрити всі потреби споживачів. Тому GLC – це ідеальний варіант для міста, який має двигун об'ємом 2 літра дизель, який має повний привод і мерседесовську коробку 9G Tronic. Стосовно нашого GLC, це в нас 21 рік, рестайлінгова модель, яка пішла з 2019 року. Потужність двигуна у 163 кінських сили індексом GLC 200D. Цей автомобіль розроблений на модульній платформі MRA, та ж сама платформа, на якій побудована C і E. Стосовно зовнішності цього автомобіля, одразу бачимо, що комплектація в нас дуже непроста. Зовнішній вигляд – це AMG Line, AMG різноширокі диски, також мультибім оптика, яка може повертати, вирізати зустрічний поток автомобілів і ще дуже багато чого робити. Вся оптика у нас LED, як попереду, так і ззаду. Саме з рестайлінгу вже в базі почали робити LED-оптику. Також у нас є, бачимо спереду камеру, у нас їх 4, тобто є камера 360, є також у нас адаптивний круїз-контроль, тобто машина бачить попереду ідущу машину, може регулювати дистанцію до неї, може сама відторможуватись і сама трогатись зі світофора. Тому це все ми покажемо і побачимо саме на тест-драйві. А щодо зовнішності, у поєднанні з синьому кольорі виглядає дуже так потужно і на Сил 100-200 більше, ніж в неї є. Чорна решотка, ніякого хрому, чорні дзеркала. Як кажуть БМВшники, Shadow Line, тобто антихром по всьому автомобілю. І виглядає це так дорого, якісно і багато. Щодо бокової частини автомобіля, арки та пороги в нас в чорному нефарбованому пластику, який захищає від різного роду подряпин. Також передня частина у нас повністю заклеєна в бронепленку, крила, капот, фари та бампер. 20-ті колеса AMG різноширокі, тобто попереду у нас 225 42 R20, а позаду 295 40 R20. Щодо підкапотного простору, капот можна поставити у сервісне положення, як це було колись у справжніх мерседесах, як кажуть поціновувачі. Одразу бачимо наліпку обслуговування на офіційному мерседесі, тобто наступне ТО в нас 16.12.24, не пізніше пробігу у 61 тисячу кілометрів, а зараз на одометрі у нас 51 тисяча. Загалом двигун працює у парі з 9-ступеневою коробкою автомат від Mercedes 9G Tronic і також з системою повного приводу 4MATIC. Там, де розподілення на вісі на задню 55%, на передню вісь 45%. І також є імітація блокування диференціалу, тобто автомобіль з легкістю може виїжджати там кудись за місто, на природу. Кліренс в нас 18 см, що з легкістю дасть вам змогу виїжджати на якусь природу, на активний відпочинок, тобто зручний для міста, тому що не будете дряпати всі бордюри AMG бампером. І з легкістю можна виїжджати на якесь легке бездоріжжя, тому що внедорожником його назвати не можна, а ось міський позашляховик – ідеальний варіант на кожен день. Щодо задньої частини автомобіля, він також пережив невеликий рестайлінг, змінили оптику, яка стала ще більш сучасною і новітньою. Також, так як ми маємо безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, ми також можемо відкривати багажник просто за допомогою маху ноги. Щодо багажника, об'єм 550 літрів, а якщо скласти задній ряд, то буде 1560 літрів. Скласти його можна просто з кнопками з самого багажнику, і в нас вирівнюється рівна підлога. Під низом у нас є такі речі, як домкрат, ну, всі стандартні домкрат, знак, ключ, все, що потрібно, є. І також просто не вистачить пальців на тілі, скільки тут фішок в цьому Мерседесі, і одна із них – це електричний фаркоп, який самостійно виїжджає.
І самостійно заїжджає. Ну, ці всі функції коштували власнику просто, ну, сумасшедших коштів. І ще така, <laughs> ну, дуже незрозуміла частина — це начебто вихлопні труби. Але насправді це просто заглушка пластикова, а труби у нас під низом, під бампером, і їх взагалі не видно. Мерседес новий. І почнемо знайомство з салоном автомобіля з заднього пасажирського ряду. Тобто я сиджу прям сам за собою, зріст в мене 187 см, і я дуже зручно поміщаюсь, тобто є ще місце для колін, і якщо людина з ще більш масивної фігури сяде за мною, він також буде себе зручно почувати. В нас тут зустрічає чорний потолок, панорама з таким ребрем ще жорсткості кузова, також музика Бурмістер, преміальна акустична система, шторка і двохцвітний салон чорний з красним. Ну, виглядає досить агресивно так і брутально. І також є клімат для заднього ряду. І це все ми говоримо тільки про задній ряд, тому скоріше переходимо до місця водія. Щодо прохідності автомобіля питань зовсім немає. Так, він трішечки жорстковат, але виїжджаючи вже на трасу або в місто, автомобіль дуже впевнено почувається в поворотах за счет жорсткого кузова. І взагалі кузов тут, кузов і підвіска налаштовані більше під спортивний стиль їзди. І якщо там брати якийсь там AMG 43, то такий же кузов, така ж підвіска, і все це здатно працювати на високих потужностях і скоростях. Але, звісно, сюди ж можна залити якийсь-небудь Stage 1, і кому потрібно, автомобіль буде їхати як 300D. Одразу бачимо скошений руль. Щодо комплектації, в нас тут LED-приборка. Одразу бачимо нову мультимедійну систему MBUX. Подобається діагональ цього екрану, якість картинки, все швидко працює. Також екран ще в нас до того і сенсорний. Проста достатньо мультимедіа, одразу зручно розібратися, де що знаходиться. Далі в нас тут є камери 360.
Одразу бачимо, що задня камера у нас виїжджає, тому вона ніколи не буде грязною. Також можна змінювати формати, більш широкий, більш вузький формат. І також камери у нас завжди будуть вмикатися автоматично, якщо коли ми будемо їхати і приближатись до якихось об'єктів, одразу увімкнеться камера 360. Також у нас є 4 режими поїздки: Еко, Комфорт, Спорт та Individual. Також у нас ще є ніша для підключення через Type-C ваш телефон, щоб увімкнути Apple CarPlay, та бездротова зарядка для вашого смартфону. Безпроводна зарядка підключена. Привичні клавіші клімат-контролю, тобто він у нас тут трьохзонний, також клавіші щодо помічників водія. Ось так от підсвітка виглядає уночі, дуже різноманітна і багата кількість різних кольорів цієї підсвітки. Є цвітові композиції, які вже зашиті в машину, а можна і просто вручну крутити і поставити саме той колір, який подобається вам. За допомогою керма ви можете також управляти центральною мультимедійною системою по праву сторону, по ліву сторону. У нас блок клавіш управління адаптивним круїз-контролем, просто круїзом. І також можемо міняти теми нашого оздоблення спидометру та тахометру. По-перше, в двох кільцях ви можете ставити різну інформацію, наприклад, навігацію, ваше економічне вождіння, нагрузки, які є при водінні. Також на центральному дисплеї ви можете перемикати, наприклад, коли наступне ТО, скільки залишилось рідини AdBlue, який тиск в шинах, навіть температуру охолоджуваної рідини, рівень моторного масла, він в максимумі. Також можна ще поставити навігацію, радіо, мультимедійна система, тобто якщо підключений телефон, телефон як телефон, тобто можна дивитись останні дзвінки, з ким ви спілкувались, і міняти теми оздоблення. Зараз стоїть спортивний, на класику також змінюється центральний екран і прогресивний. Дуже зручно однією клавішою одразу вмикається у нас адаптивний круїз-контроль. Цими клавішами ми можемо регулювати дистанцію до попереднього автомобіля. Зараз давайте до когось все ж таки наблизимось.
Тобто я даю автомобілю змогу їхати більше 100 км за годину, але він бачить одразу, що попереду їде машина, дистанція у нас виставлена максимальна, і все, я їду за ним 55 км за годину. Якщо автомобіль попереду буде прискорюватись, я також буду прискорюватись за ним, але не вище швидкості, яку я задав. І якщо автомобіль буде ще більше сповільнюватись і на світофорі зовсім зупиниться, то я також зупинюся прямо за ним. І коли, наприклад, буде зелений і машина, яка стоїть попереду, почне рухатись, все, що мені потрібно буде зробити, це трішечки доторкнутися до педалі газу, щоб автомобіль продовжив самостійно свій рух. Ось якраз червоне світло, ми зупиняємось, самостійно все робить, я взагалі ноги на педалях не тримаю. Все робить сама. Трішки дотронувся до педалі газу і все, вона сама потроху починає набирати швидкість. Можу зараз приблизитись до авто, бачите, також це малює. Також автомобіль бачить полоси і сам в них тримається, тобто він тримається і за попередньою машиною, яка їде, і сам повертає. При цьому розхід при такій їзді у 60 км за годину, розхід моментальний, вона складає всього там до 4 літрів на 100 км. І це дуже економічно, це можна сказати, що вражає, тому що в автомобілі є все і більше, що потрібно для плавної, зручної повсякденної їзди і ще й такий мінімальніший розхід. До того ж, середній розхід за останні 18 600 тисяч кілометрів воно складає 8,3, і це розхід чистий по місту. Тобто можна робити і ще менший розхід, якщо, звісно, ви дуже спокійний водій. Також один із асистентів автомобіля – це сліпі зони, які встроєні в дзеркала. Це такий червоний трикутник, за допомогою якого ви можете периферійним зором бачити, чи горить червоний трикутник, чи ні, чи можна перестраюватись, чи ні. Але якщо навіть ви ще й відволіклись там на телефонний дзвінок чи кудись в телефон, автомобіль також має систему, тобто він бачить, коли дистанція дуже маленька, і він починає завчасно вас попереджувати, тобто дає звуковий сигнал, при цьому музика все вимикається, і тільки звуковий сигнал, щоб ви зосередились на тому, що коїться в межах тієї дороги, по котрій ви їдете. Щодо розгону, паспортні дані це 8,9 секунд, але давайте це ж перевіримо, тому переводимо коробку і все, що потрібно, у спорт, і будемо заміряти розгін.
По відчуттям, десь паспортні дані там в районі 9 секунд вона їде, а більш точну цифру ви от зараз можете бачити на своїх екранах. Тому прямуємо до нашого салону підводити підсумки. На цьому ми і завершимо наш тест-драйв. Не забувайте підписатись на наш канал. Ми знаходимося у місті Дніпро за адресою вулиця Княгині Ольги, 19Б, це на території автоцентру Вольво. Якщо ви саме для себе шукаєте такий автомобіль, то він вартий вашої уваги, щоб приїхати на тест-драйв, і ви 100% на ньому і уїдете від нас. Тому гарного вам дня, бережіть себе і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!